Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож, щоб дізнатися, як їжа потрапляє до нашого столу. Уявіть собі, що кожен шматок хліба, кожен овоч або фрукт пройшли довгий шлях від поля до нашого столу. Ми дізнаємось, як росте хліб на лані і як його збирають, обробляють і привозять до магазину. Готові? Тоді почнемо наша подорож від лану до столу. Наша перша зупинка – лан. Тут, на великих полях, росте пшениця. Це дуже важлива рослина, адже з неї роблять борошно, яке потім використовують для випічки хліба, булочок та інших смаколиків. Пшениця росте впродовж кількох місяців, і за нею дбайливо доглядають фермери. Вони поливають її, удобрюють ґрунт і захищають від шкідників. Коли пшениця дозріває, її колосся стає золотавого кольору і виглядає дуже красиво. Але це лише початок її довгого шляху до нашого столу. Наступна зупинка – збір врожаю. Коли пшениця дозріває, настав час збирати врожай. Це дуже відповідальний момент, і фермери використовують спеціальну техніку – комбайни. Комбайн – це велика машина, яка збирає пшеницю з поля. Він зрізає стебла, відокремлює зерно від соломи та збирає його в спеціальний контейнер. Після цього зерно відправляють на обробку. Комбайн збирає пшеницю з поля, потім її відправляють на млин. Наступна зупинка – млин. Це місце, де пшеницю перемелюють на борошно. Млин може бути як старовинним, з великими кам'яними жорнами, так і сучасним з електричними машинами. Процес перемелювання дуже цікавий і важливий. Зерно спочатку очищують від пилу та сміття, а потім пропускають через декілька етапів обробки. На кожному етапі зерно стає все більш дрібне, поки нарешті не перетворюється на борошно. Борошно може бути різних видів – білого, сірого або цільнозернового, залежно від того, як його перемелювали. Від якості борошна залежить якість хліба та інших виробів, які з нього готують.
На кожному етапі зерно стає все більш дрібнішим і дрібнішим, поки нарешті не перетвориться на борошно. Після того, як борошно готове, його фасують у мішки або пакети і відправляють до пекарень та магазинів. Так ось, завдяки праці людей на млині ми маємо смачне і корисне борошно для нашого столу. Наступна зупинка – пекарня. Сюди привозять борошно, щоб пекти смачний свіжий хліб. У пекарні працюють пекарі, майстри своєї справи. Вони змішують борошно з іншими інгредієнтами, водою, дріжджами, сіллю та іноді цукром або іншими добавками. Після цього тісто добре вимішують, щоб воно стало однорідним і гладким. Потім пекарі формують з тіста батони, булочки чи інші хлібні вироби і ставлять їх у гарячу піч. Запах свіжовипеченого хліба завжди приємний і апетитний. Після випікання хліб охолоджують і готують до відправлення у магазини. Саме так у пекарні народжується хліб, який ми з вами їмо щодня. Наступна зупинка – магазин. Після цього хліб привозять до магазину, де ми можемо його купити. І остання наша зупинка – стіл. Ось так хліб потрапляє до нас на стіл. Він пройшов довгий шлях від лану до нашого дому. Отже, діти, на прикладі хліба ми дізналися, як їжа проходить довгий шлях від поля до нашого столу. Ми побачили, як на лані росте пшениця, які збирають за допомогою комбайнів і відправляють на млин. На млині пшеницю перемелюють на борошно, яке потім потрапляє до пекарні. З пекарні пекарі перетворюють борошно на смачний хліб, який після випікання відправляють у магазини. І вже з магазину ми приносимо цей хліб додому і насолоджуємось ним на нашому столі. Мої любі діти, а тепер у мене до вас прохання. Намалюйте або розкажіть своїм батькам про те, як хліб потрапляє до нашого столу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!